Вони висаджувалися у Криму та брали штурмом вишки бойка у чорному морі. Це тільки приклад двох успішних операцій, які виконували спецпризначенці Артану. Про те, яка нині небезпека є у Чорному морі, та з чим стикаються бійці під час виконання поставлених задач на воді. Командир підрозділу розповів нашому кореспонденту Артему Деркачову. Група ось сідає в човен, вона йде 100, 100 кілометрів в морі мінімум. І там нема ну, щоб якоїсь до, такої ну, допомоги. Суші теж тяжко, але на суші є там якесь більш-менш укриття, ти можеш собі зробити укриття. На воді ніяких укриттів нема. Це просто вода, човен. Командир спецпідрозділу Артан Віктор Торкотюк розповідає про особливості морських операцій. Каже, за час повномасштабної війни українські спецпризначенці не раз дивували ворога своєю кмітливістю. Загалом в спецпідрозділі Артан вже три таких от операції: контроль острова Зміїний, потім повністю от контроль і зачистка вишок бойка, так, так, так названих, і захід в Крим. Це була найтяжка операція, яка була в, в нашому підрозділі. Та планувати і виконувати такі операції вкрай складно, каже розвідник. Бо у морі за українськими спецпризначенцями безупину полюють ворожі дрони, авіація та кораблі. Коли що ми у нас були активні дії на полуострові Крим, ми заходили в Крим. То таких, такої активності морських да дронів не було. Зараз їх набагато більше. Дуже от, важливо, щоб ну, людина була готова е, морально-психологічно, бо тому, що група вас сідає в човен вночі, коли темніє. Наприклад, ми проводили там е, активні дії літом і восени, і ти йдеш в ніч 200 кілометрів в одну сторону. Тобі треба, що ви, висадитись, провести активні дії і прийти от, назад. Тобто, і, над тобою, от літає авіація, тебе вона воно от вражає касетами над боєприпасами, і плюс та ти ще знаєш, що на тому березі там курсують раптори. Це них такі от хороші вачовни, які скорисні і броньовані. Згадую віктори історію, яка найбільше його вразила під час виконання бойового завдання на човнах. Спецпризначенці Артану потрапили під ворожий обстріл. Коли вони воно ну, верталися з полуострова Крим. За ними їх супроводжував от ворожий от літак, вражав, їм треба було маневрувати. Вражав, підбив човен і вражає один настрій із наших от бійців з позиним коном. Він випав на човна. Це було кілометрів 70 кілометрів від їхнього берега, 130 від нашого. Ну, група мені з да, команди групи мені да, доповів, що така вас, вас, вас ситуація. Я сказав вот вийти з лінії от, вогню максимально, потім повернутися за ним. Та знайти бійця в морі було непросто. Віктор відправляв на його пошуки три групи, але марно. Відтак на допомогу прийшли військово-морські сили. Дали байрактар і байрактаром ми курсували, шукали його цілий день, щоб він був 14 годин в воді. Один в морі, і ми його знайшли. Теж була дуже велика проблема, бо той день була дуже активність авіації, і ми не могли пересуватися на спокійно. Але знайшли, вийшла група, і його підібрали. Ми його надали допомогу. Слава Богу, він живий, здоровий. На запитання, чи складно бути командиром спецпідрозділу, Віктор відповідає коротко: Життя і здоров'я бійця передусім. І я завжди відштовхуюсь від. Простих хлопців від бійців, які знаходяться, ходять ногами, плавають, вони бачать своїми очима. Не те, що я бачу з маміка. І, звісно, я відштовхуюсь від них, слухаю своїх от командирів, які я їм 100% із заступників довіряю. Кінцеве рішення приймаю я. І відповідаю я. Це де, дуже важко, бо, ну, але ну, я знаю, я ж командир, то треба комусь наприймати. Щоби вдало і непомітно виконувати завдання, зазвичай спецпризначенці Артану використовують швидкі та маневрені човни, проте знайти і обладнати таку техніку вкрай складно. Тож підрозділу допомагають волонтери. Ми передаємо два човни, які переобладнані саме для того, аби хлопці з підрозділу Артан могли виконувати свої задачі на воді досить ефективно. Це вже не перша наша передача для цього підрозділу. Наскільки ми знаємо, з відгуків хлопців вони себе дуже добре показали. Операції в морі тривають регулярно, проте скільки їх наразі таємниця, кажуть спецпризначенці. Обіцяють, після закінчення війни обов'язково обов'язково про все розкажуть та здивують увесь світ. Артем Деркачов, Максим Кодратенко, телеканал Рада для підсумків Єдині головне.